Жовтень у нашій громаді розпочався зі спортивних змагань «Ліга кращих» серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. Першому з видів змагань випало бути міні-футболу, у якому змагалися сім команд групи першої – юнаки. До вітального слова було запрошено начальницю управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяну Дземюк.
Вітаю всіх учасників сьогоднішніх змагань «Ліга кращих». Вас, в першу чергу, дорогі діти, дорогі педагоги і всі присутні. Ви знаєте, вкотре розпочинаються ці змагання, адже у нас сьогодні початок змагань. Я бачу багато знайомих облич, це дуже приємно. Бачу і нові обличчя, тобто ми очікуємо нових переможців. Але, дорогі діти, шановні освітяни, не забуваємо про те, що в країні війна, що, можливо, зараз десь повітряна тривога, можливо, зараз гинуть діти, гинуть наші захисники, які мужньо нас обороняють. Тому будьмо гідними, кожен на своєму місці. Ви, діти, гідними учнями, ви, педагоги, гідними освітянами.
Розповів про самі змагання начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Побажав чесної гри та щоб перемогли найсильніші.
Починаємо наші змагання, нашу лігу, Лігу кращих, яка буде тривати протягом навчального року. І завдячуємо ми Господу Богу і Збройним силам України, які дають можливість нам навчатися, зростати, виховуватись, досягати вершин у науці, в спорті. А в цьому ще нам допомагають наші педагоги. Бажаю вам цілеспрямованої, чесної гри за поняттям фейр-плей. Хай переможе кращий. Нагороди вас чекають. Слава Україні!
Приєднався до побажань директор Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола Іван Криска. Побажав спокійного неба учасникам.
Хочу побажати вам основного – спортивного успіху, гарної гри, міцного здоров'я і мирного неба, щоб наш турнір, наші змагання пройшли без повітряної тривоги і щоб ми змогли гарно провести сьогоднішній день. Успіху і нехай перемагає сильніший.
У підсумку змагань перше місце посіла команда юнаків Молодківського ліцею, другим призером стала команда Надвірнянського ліцею «Престиж», третє призове місце здобула команда Краснянського ліцею. Переможці та призери змагань були нагороджені медалями, грамотами та кубками, а команда-переможець ще й отримала футбольний м'яч.